Послухайте казочку про доброго півника. Жив був півник. Його домом був славний курник на околиці пташиного двору. Півник був добрим і чуйним. Він завжди дбав про молодших, приносив їм загублені зернятка. Вранці півник ходив працювати. Щойно величезне золоте сонечко з'являлося на горизонті, півник голосно кричав: «Кукуріку!» Всі були раді, що півник відповідально ставився до своїх обов'язків. Проспати такого слова для півня не існувало. Якщо звучало веселе «кукуріку», то жителі пташиного двору точно знали, що зараз рано вранці, попереду новий день і ще багато справ можна зробити. Але одного разу півник вирушив на вечірню прогулянку до тину. І раптом він побачив, як хтось борсається в канаві. Він уважно подивився вниз і побачив маленьке гусенятко, яке незрозуміло як сюди зайшло і потрапило в канаву. Півник спробував врятувати бідолаху, але в нього нічого не вийшло. Смеркало. Всі на пташиному дворі активно готувалися до сну. Про гусеня, схоже, ніхто і не згадав. І тоді півник прийняв рішення. Треба кукурікати. І він почав. Старий гусак знайшов його біля тину і запитав: «Чому ти кукурікаєш у вечірню годину?» Півень показав у канаві бідного переляканого малюка. Старий гусак, досвідчений і мудрий, негайно допоміг гусенятку. А на пташиному дворі всі невдоволено бурчали. Що той півник надумав? Співає, коли хоче, нам це не подобається. Вже вечір, ніч на порозі, а він кукурікати надумав. А вранці на пташиному подвір'ї старий гусак подякував рятівнику. Ти зробив добро півнику. Молодець, друже, не розгубився. Старий гусак ще довго говорив про добро і про добрі вчинки.
Півник скромно мовчав. Мовчали й ті, хто ще недавно бурчав на нього.